5000 років по тому. Стояв він тут майже вічно. Але зараз він поки що так. Пустинний храм має багато шуток. І тому він знаходиться в пустелі наодинці, там, де його ніхто ніколи не бачив і не знав. І це сталося, коли ми влетіли в відпустку, випадково наше листя поламалося. І ми побачили найстрашніший храм світу. Ах, ах, а чекайте, друзі, а що там? Де? Де? Це типу якийсь храм? Ну, давайте подивимося. Якраз розповімо МЛЖ. Пішли. Зірка невидимка. Пішли. Щось типу тут старе, і я не розумію, що це означає. Цікавенько. Та тут я не пролізу. А хто може пролізти? Я майже можу пролізти, але тільки все застрягає. Нічого простого. Тож полетів. І мені не вийшло. Та тут ж є дирка. Ось, дивіться. Ау. Та ви завжди, як завжди. А! Друже мій, а? Ну, ви завжди такі. Ну, добре, що хоч вона тримається. Тут так темно і невідомо, що там є. Так, це темно. І так само я нічого не бачу. Але хоча стоп, друзі. Тут є якийсь череп. То це ж той самий чел. А, <laughs> добре, зрозуміло. Ну так собі. Ну, напевно, скоро відібреться.
Ну що? Друзі мої, зараз я вас рятую. Пішли. А? Так, халепа. Ти чув? О, тут щось є. Ти не чіпай, може бути пастка. А яка пастка? Я не знаю. Краще не чіпати нічого. Або не буде пастки. Пастки не бувають же безпечні. Вони бувають завжди небезпечні. А хто чіпнув? Це я. Навіщо ти чіпнув? Що це було? Ой-ой. Що ж робити? Що це було? Ой-ой.